На передовій давайте ближче до сьогоднішньої картини обговоримо тему. Ми ще сьогодні її не обговорювали стосовно вчорашніх заяв. Власне президента України дуже збурили вони суспільство. Мене в мене Фейсбук викликали резонанс. Ми звикли казати нас єдність. Так. Викликали резонанс. Викликали резонанс, Ну просто вся стрічка новин була в власне обговоренні цього питання про те, що президент заявив, що вони. Знали про напад, але що вони не могли попередити суспільство, тому що якби вони попередили українців, то Київ би тоді взяли за три дні. Ну і направду кажучи, в нас єдність, але ну чимало було таких обурливих, ем, значить, заперечень на слова президента, що як це так, е, він так допускає таку думку, що якби він попередив українців, то ну, Київ би взяли за три дні. Е, чи... Я є такий вислів англійської to put it mildly», да тобто м'яко кажучи, mm -hmm. коли. <рес> Вжив цей вислів, на да, що це викликало резонанс. То, як на мене, це викликало хвилю. я не пам'ятаю такої так. такої реакції, тому що для мене це особисто був виклик свідомості. Ну навіщо було вже змінювати свою лінію поведінки? Ну ти сказав там скільки там три місяці тому, що ми не вірили іноземним спеціалістам вони не голові, доказ голові так. голові СБУ, голові ЦРУ, який приїздив спеціально, щоб викласти ці карти. Ну так продовжуй вже в цьому напрямку. Свою лінію. Навіщо ти тепер кажеш, що ні? Ми вірили, але ми, як, як, ну, це я дозволю собі процитувати: я б тоді втратив 7, 7 мільярдів. Як це в першій особі казати я. Б, тобто, через те, що він боявся втратити 7 мільярдів, десятки тисяч українських родин втратили своїх дітей. Ну, я, не знаю, я вже майже 50 років займаюся тим, що я збираю. Відомий висловлює афоризм і писав колись навіть дисертацію про міжнародну афористику, так званий міжнародний параміологічний фонд, паремія, це грецький афоризм. Так от один з перших афоризмів, який записав ще там в дитинстві, – «Сіві спасим парабелум» латиною. Хочеш миру? «Готуйся до війни. До війни. Да, я ну, прорекламую свою книжку Правила життя, в якій 2,5 тисячі найвідоміших там цитат та афоризмів. Е, тепер повністю вже україномовна ця книжка. Це друге видання. Так от другий відомий вислів, який теж я пам'ятаю з дитинства, що більшість війн програються та виграються ще до їх початку. І це дуже сумно е, сприймати, особливо тим родинам, які втратили своїх дітей да, на ціх на, на цих війнах. І як можна було, знаючи про таку небезпеку, нічого не робити для того, щоб збільшувати військовий оборонний потенціал? Ну я в, в теж в своїй програмі «Саундчек» останній я розповідав про. Ті ганебні да, вчинки влади за 10-12 днів до початку російського вторгнення. Чим займався Зеленський в, в Херсоні? Він не інспектував нові там лінії оборони. Він дивився цей хаб туристичний, по якому мали по ідеально там гладкому асфальту транспортувати туристів, начебто, да, чи когось там до, до Криму через ці контрольно-промислі пункти. Друге, він інспектував навчання Міністерства внутрішніх справ по цікава тема, яка була тема, найактуальніша на той час тема для України, да? придушення громадських заворушень, придушення актів громадської непокори. В рамках цієї операції, цих навчань, було ви, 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 вилучено тисячі мисливської зброї в херсонців. Ну тобто люди, які потім в Херсоні, пам'ятаєте ж, ці страшні випадки, да, коли херсонці виходили, без щоб зупинити зброї, танки так, так, без зброї, а з, лише маючи в руках ці коктейлі Молотова. Ну, як це можна пробачити? Це замість того, щоб озброювати, збільшувати оборонний потенціал на цих небезпечних напрямках. Ну я вже мовчу про Київ наш, да тобто, замість того, щоб будувати, як казали, американці сказали, ж і цьому Єрмаку і Кулебі ще в вересні місяці рийте траншеї, рийте окопи. Що робила зелена влада? Замість того, щоб дійсно нарощувати оборонні наші можливості, вони до останнього 24 години на добу будували трасу Чорнобильську, по якій в день проїздить там 5-6 машин в цю зону відчуження. Ну, вони розширювали, будували розв'язки, вкладали мільярди гривень в це будівництво. я нагадаю цю страшну вина... диспропорцію. гривень. 100... Скільки там 20 чи 140 навіть мільярдів за на останній рік було витрачено на дороги mm -hmm. і 28 мільярдів на озброєння? Ну де ж ви де ж ці пріоритети? Маючи найнебезпечнішого, найпідступнішого ворога людства, про Шосіда. якого поперед, попереджали вас ну, найавторитетніші розвідувальні служби. І ви дозволили собі так нехтувати. Ну, тобто, Ми знаємо, я... Дмитро, що було із державним оборонним замовленням, і про ну, це говоримо. Постійно... Але ви знаєте, от виникає тоді в таких продовження нашої розмови просте звичайне запитання. Таке, бо, а, чому, ну, а чому так? Ну так в тому ж справа, що це судові органи мають зрештою поставити там крапки і розставити. Чи це була просто службова недбалість, да? чи це була все ж таки диверсія. Яка призвела до таких наслідків, тобто хто клав на стіл президента накази, за якими він розформовував бригаду, яка мала прикривати Київ з півночі? Хто готував ці документи, на яких стоїть підпис, що бригада, яка мала прикривати Гастобельський аеропорт, була розформована за декілька місяців до початку російської агресії? Де ці люди, які ініціювали ці проекти? Нагадаю, що за за тиждень після зустрічі з директором ЦРУ? Зеленський виходить на національний ефір і каже, що ми починаємо проект є бабусі. Пам'ятаєте, ці тобто, замість того, щоб вкладати гроші, готувати тероборону, готувати бійців для оборони, він збирався десятки мільярдів гривень потратити на цей абсолютно популістський проект є бабусі, і в той самий час лідери... телефони, телефони на телефони. Да, і в той самий час щоб видати всім бабусям-пенсіонерам смартфони. І в той самий час, коли лідери опозиції надривалися, кричали з трибуни: що ви робите? Давай збільшуйте оборонні за замовлення, вимагали, зриваючи голос, виділити 50 мільярдів. Що їм кричав цей гетьман? Пам'ятаєте ці ганебні кадри з Верховної Ради засідання? дешовий популізм, піар кампанія Порошенка. А Порошенко кричав тоді, що ви отримаєте удари ракет з Каспійського моря як ви можете нехтувати цією небезпекою? Як ви можете вкладати гроші, продовжувати це велике крадівництво? Тобто я часто згадую 18-й рік, коли захопили тоді українських моряків, захопили українські катери. Mm -hmm. Що зробив Порошенко? Він на три місяці оголосив військовий стан, який, до речі, зовсім не припинив тоді економічне зростання, яке тривало тоді вже там шістнадцять кварталів підряд. Не збільшилась кількість іноземних інвестицій. Це була чесна розмова з своїми співвітчизниками, Що так, да, дійсно, ми маємо загрозу, маємо сьогодні е, вживати заходів для того, щоб е, збільшити там. Е... Кількість мобілізованих для того, щоб дати відсіч для можливої агресії, тобто його тоді Прошенка звинувачували знову ж таки, що це популізм, що це він хоче відкласти вибори. Так, да? так, так яваю, але, але ж насправді це ніяким чином не вплинуло на економічний стан в державі. Це була відверта розмова президента відповідального нагадаю знов ж таки за Конституцією, за питання безпеки та зовнішньої політики. Я Думаю, Зеленський... не пам'ятає, що було е, воєнного стану, і саме тому він прийшов. Ну так так гладко і ну так, тому справа, що були чин були в межах цього е, військового стану, були здійснені необхідні е, заходи для того, щоб збільшити обороноспроможність е, країни. Після того, як буквально через три місяці прийшов Зеленський, в нас після того, як закінчився цей військовий стан, в нас мало того, що не збільшувався оборонний бюджет, а в нас скоротили армію на 40 тисяч. Я от нещодавно в перукарні там мене ну, зайшов до якоїсь там невеличкої перукарні. Тут в місті і мене перукарка розповідає мені, що як мій чоловік був скорочений в ці, в ці, в ці місяці, і це було настільки, ну не тільки для нашої родини там прикрість да, а для всієї держави. У ну, мене всю в телефоні листування досі зберігається з військовими морськими льотчиками, да, яким тоді мало того, що там не підвищували їм заробітну платню, не, не було індексації, не виплачували їм е премії. В, в, в аси військової авіації я завжди цю фразу повторюю. Що еліта нації була, є і буде в авіації завжди. І ось ця еліта нації отримувала заробітну платню менше ніж будь-який офіціант в київському ресторані вдвічі менше ніж водій так київське, київське київського таксі Ну, люди ось з плачем в голосі, мені там переповідали. В мене є записані навіть аудіофайли, що порушуються кримінальні справи, мало того, на керівництво військово-морської авіації. І що сталося в перші, в перші дні війни? Ми знаємо, що загинули перші особи нашої військово-морської авіації через те, що це їхні прізвища можна зараз. Не знаємо їхні так, через через те, що багато багато з льотчиків, досвідчених з двадцятирічним стажем, поїхали там. Кудись на Мальдіви, на Сішели мої знайомі. Я декілька років з поспіль проводив великі там ювілейні свята для провідних українських авіаційних компаній, для перших осіб цих компаній. Тому я знаю цих людей. Вони завжди викликали в мене повагу. І з яким болем жалем в голосі вони розповідали, що їхні кращі кадри. Їдуть там. Ну якщо ви бачили, колись там на сішелах, на Мальдівах, там вони в Сандалях льотчики це, літають. Mm -hmm. ніякого там і отримують, і отримують в 10 разів більше заробітну платню. Не 500 mm -hmm. доларів, як отримували українські військові льотчики, а 5 тисяч доларів. Абсолютно не ризикуючи нічим, тобто ми втрачали наш стратегічний потенціал, лишаючи країну обезброєною. Ну я можу довго на цю тему розповідати. Та й ми а, можемо додати, звісно, сильно двіцями роками ці всі історії були присутні в ефірі прямого, зокрема. Мене питання цікавить. Добре, можливо, там не було коштів. можна знайти виправдання на будь-що ну окопи вирити. Сказали же міністр е, закордонних справ давав інтерв'ю нещодавно і сказав, що його, коли він був в сполучених штатах, в оселі, да, йому, що, Єрмаку, да. йому сказали: рийте окопи, бо ну буде тяжко. Навіть якщо ви не вірите, ну вирити окопи, це ж одне з найпростіших. Ну вирити ті окопи, чому їх не рили замість? Ну тому що треба було отримувати відсотки від так званих е, ОВГЗ да? облігації внутрішньої позики, mm. тобто вони ну ми ж заганяли державу в страшну боргову яму. Якщо за часів там Порошенко ми отримували від міжнародних інституцій банкових фінансових е кредити під 2-3% відсотки, і вперше в історії України нагадаю зменшували тиск цих боргових зобов'язань вперше за 30 років за часів Порошенко. То тут ми не просто стали набирати борги е такими темпами, як набирали колись там. Е Янукович і Тимошенко в кінці нульових. Угу. А ми брали їх під 12% ОВГЗ. В тому числі і наближені люди до президента. І Сам президент він сам зізнавався, що він сам купував ці ОВГЗ для, для того, щоб Портін, правда забув їх по -по -задекларувати, Да? І, і наближені з партії зеленої цієї теж купували ці ОВГЗ для того, щоб на ровному місці отримати 12% прибутків. Тому що жодний банк вже таких відсотків не давав ні за гривні, ні за ні за долари. Ну тобто, треба треба було, щоб це велике крадівництво продовжувалося, щоб ми. Щоб ці асфальтові катки ну по ночах працювали, я сам бачив по десь по по одеській трасі 24 години на, на, на добу в утюжили ці асфальт в рамках цього великого крадівництва для того, щоб отримати нам прибутки для того, щоб потім цей трухін, який пам'ятаєте, намагався піти пам в ліс, да щоб він міг здійснювати цю схему 20, 30, 50 тисяч доларів на місяць, щоб отримували слуги народу, які зараз виявляється купують за ці гроші автомобілі автомобілі в те в той І час комада в аварії на швидкості 200 км за годину на трасі Київ е, жото Київ Житомир, -Житомир та в той час, коли Київ. люди віддають останнє. В там діти на вулицях збирають по там по 10-20 гривень для того, щоб принести волонтерам там і купити зброю. Вони дозволяють собі купити автомобіль ягуар, там цей смаглюк, да за 80 тисяч ну і, вона про на правду сказала, що Це не її що це її брата, і Вона взяла в користування. Ну але тим не менше, для чого вам оцей статус брати в користування? От ягуар не можна на ну на якомусь простішому автомобілі. Ні, Головне в такий час страшний для держави, коли да, ми да. втрачаємо найцінніше, що в у нас є життя наших співвітчизників і витрачати гроші на такі абсолютно ну, недоречні. Це ж абсолютно не нова казочка про те, що інший депутат Дмитру, по-моєму, інший теж сказав, що це братова автівка. Ботово. Це Ауді. А, ми було, прошу пробачення. Те, що це братова автівка. Ну, тобто в них це воно... ну, ми ж знаємо, що все ми купують на... купують на родичів, на близьких, для того, щоб потім не було там, таких звинувачень. Мама любить. Да? Скор... А, а, любить скорость. У да. мене uh... в моєму будинку тут на, на Шовковик. Дубинський хотів купити квартиру. Ну і там скільки скільки в нього там сайди від е Дмитра Чекалки е да, да то в нього е скільки там було вже 20 об'єктів нерухомості чи більше свого часу зареєстровано на його ім'я, так сусіди е категорично відмовились йому продавати, хоча він там пропонував досить велику суму да за цю е квартиру на літках.